Всім доброго ранку, 10 вересня, неділя, я на роботі. Хто не працював в суботу, тот працює у неділю. Спішила сильно, думала, запізнюсь. Не люблю, коли приходжу попереду після клієнтки або разом. І слава Богу, я прийшла первіше. Відпочила, вже водички попила та сідаю працювати. Я відпрацювала. Блін, не показала подушку, чи показала подушку, не пам'ятаю. Коротше, якщо не показала, покажу завтра. Подушку нову отримала, посилочку. І зараз ми... Ось, дружище, синочок, другий Єлісей. Він так багато працював, що ми навіть скучили. А зараз їмо і їдемо... Куди ми? Ми їдемо за матеріалом мені, а потім їдемо в кіно. Може, зараз ще пройдемося, бо рано. І їдемо в кіно. Йдемо в кіно на Довбуша втрьох. Вікторія не хоче, вона залишилась на вечір поклоніння. Мужики їдять, я їсти не хочу, в мене таке состояние трохи. Треба зараз купити ремантадін. І що ще? Щось ще треба було купити, але я не пам'ятаю, що. Записала, ще й думала записати. А, цукор треба записати, бо вчора ж позичила цукру у сусідки. То сьогодні треба його віддати. А я
У нас возле нас нету было вообще гренка.
сьогодні дізналась нову книжку цікаву.
Ни в Хайме, ни в моле.
Почну читати, поділюся. Все, відключаюсь, бо згадала, що хочу ще на роботу зайти, відео смішне зняти. Стонуть вже. Так люблю в АТБ всілякі штучки такі дивитись. Дивіться, такий дуршлячок класний. Його зберігати зручно. Він коштує 80 гривень. Такий прям класненький, гарненький. Потім так зібрав і місця мало займає. О, ось салатник класний. Да, тільки не паприку, а звичайні.
Звичайних нема.
Тоді давай такі буду. Що шукаєте? М?
ЗОЖ.
Сам не знаєш що? Ідемо в кіно.
Начос.
М?
Начос.
Добре, шукай. Ти вже вибрав? Ну, дивись. А скільки нас ще часу? А, чуть-чуть осталось, 10 хвилин. Ми вже в кінотеатрі. Взяли ось попкорн. Мені здається, я його зараз і доїм тут.
Потім вірно.
А знаєте, що я вам скажу? Дуже зручно вже ходити в кіно з дорослими дітьми.
Вони платять за себе.
Да, вони платять самі за себе. Кайф. Скоро за нас почнуть. Прекрасно. А взагалі, у нас діти, знаєте, коли от велика родина, і ти виходиш гуляти з дітьми, там в кіно або в боулінг, то діти найбільше любили, коли поодинці. Тобто ми ходили толпою, родиною, але вони більше любили, коли поодинці, з кожним окремо. А зараз це вже просто випадково виходить. А на що застіг? А, вона обманочка.
Ну, обманочка, я ж сказав. Ні, там не треба, наверное, застігати.
Угу.
Вона може зачекатися, якщо що.
Можна, але... А розстігни?
Я думаю, не треба.
Чуєш, і під футболку можна. Ні, ну прикольно, а тобі як?
Дуже гарно.
Ніфіга собі, ти схуд, в тебе М-ка. Всім доброго ранку. В мене, коротше, я думала каву зробити чи лате. Зробила лате, таке капучино з пачки, хай стоїть, але пити буду каву. Неопределенная я женщина. У мене вихідний, але в цей вихідний, ну не але, а як завжди в цей вихідний входить стірка, квіти попалити, на базу обов'язково сходити, пауза там є, треба почергувати. Або б так пішла поплела, якщо не чергувати. І приготувати їсти. Тож, починаю з кави. Добрий раночок всім. Я швиденько вже і приготувала обід. Тут картопелька тушкована, котлеток насмажила. Все, я біжу на базу. Сіточки вже такі сіточки, що осінні кольори вже на сітках. Оця взагалі така ряба коричнева. Гарненька. Плетем, плетем, плетем. Так хочеться, щоб вже закінчилась війна. Готова одна із сіточок. Зараз будемо її складати. Ксюша, поможете? Не знаю, як краще. Давайте тоді сюди, да, я вирівнюю. Вдвох ви. Ага, дякую, щас. І натягнете її кожен до себе, добре. Мощненько.
На себе просто тягне. Він коли тягнеться, він
Взагалі-то було б гарненько почати зараз ввечері влог, але яка різниця? Почати, не почати? В мене продовження дня, а точніше вечір. І вечір в такому чудовому місці. Сидимо в ресторані, Міша. А ще мені подарували парфуми. Міша подарував Кензо. Дуже люблю свіжі аромати, і це свіжий, прям такий водяний він. Люблю його. Люблю або свіжі, або квіткові. І виявилось, ну я забула, що сьогодні 25 років, як я сказала Міші так, що я готова бути його дружиною. Не скажу, що я жодного разу про це не пошкодувала, бо це буде брехня, якщо так казати. А шкодую я дуже бурно. От. Но, в общем, в загальному, якщо брати, то я кайфую. А зараз п'ю чайок і чекаю своє замовлення. Дуже люблю тут одну страву осьмінога. А ще такий нюанс. Скажіть мені, хто п'є чай, якщо з чашок, отут де ручка? Ви теж так п'єте? Думаючи, що тут менше <laughs> замоцане. Я думаю, що тут в них посудомиючна машина і все добренько вимивається, але є такий за мною нюанс. Мені вже принесли мою страву. Обожнюю це пюре із батата і щупальця осьмінога. У Міші там овочі гриль, а це мій тепленький салат із ананаса з куркою. Такий смачний, пікантний. Смачно. Міша намагається мене сфотати 45-й раз.
Можна ще грилья.
Спасибо. Дуже люблю цю страву. Я боюся перець халапеньо. Як згадаю, як у свахи на дні народження спочатку я, а потім Янин тато. Перця цього з'їли, то я і цукор шукала, і молоко. Мені реально аж пекло все.
А где пюре батата?
Вот.
М.
Гарно в ананасику. Я зараз оце ще й бабушки убиваю.
А що таке?
Ананасик.
А.
Смачно, правда, смачно. Зараз у Міші кукурудзку візьму. Мона?
Ага.
Добренько. Нам смачного.
Когда оно не это, оно как бы стирается, бывает грань, что это сын, знаешь, <laughs> что это партнер какой-то, что это, знаешь.
У нас вечір такий класний, м'який, теплий, вообще прелість. А ще я трохи втомилась, то й забула, що ми хотіли пройтись по набережній. І так вийшла я вже в машину, та й думаю, все, їдемо, Міша, ні, пішли пройдемося, ну пішли пройдемося. Так я думаю, да, треба пройтись. От якщо я зараз не пройдусь, то в мене не буде цього вечора, в якому я пройшлась.
Якщо я зараз не пройдусь, то я не пройдусь. <laughs> Да?
Ну да, і ніхто за мене не пройдеться. І в мене його не буде у спогадах. А так вже буде.
Хочеш, я за тебе пройдусь?
<laughs> І ніхто не пройдеться за тебе, ніхто не поїсть, ніхто не поспить. Треба самим проходитись. Так взяли і пройшлись.
Реально, реально.
Да? Але я отак думаю, чим більше таких приємних спогадів, тим важче потім людям, коли когось уже нема. Прикинь, як легко тим, у кого нема гарних спогадів.
Ти знаєш, откуда ти знаєш?
Вообще, а як же важко тим, у кого є.
Я думаю, що вони зігрівають потім спогади.
Вау!
Навіть коли когось нема з близьких людей, вони все одно спогади зігрівають. Ось, наприклад, твоя бабуся, твій дідусь. Ну, ти ж згадуєш, що тобі приємно це, тобі тепло і все.